У президента України є зареєстровані в офшорі компанії. Цією інформацією, оприлюдненою журналістами-розслідувачами, з контролюючих органів зацікавилась лише фіскальна служба.
Вчора я дав доручення Департаменту фізичних осіб перевірити інформацію, яка викладена в пресі, знайти там ту інформацію, яку ми зможемо перевірити.
Генеральна прокуратура та інші органи одразу заявили, що не мають питань до президента, а антикорупційне бюро навіть не має права цікавитися головою держави за законом.
Всі слідчі органи відхрестилися і сказали, ми цим займатися не будемо. Хоча очевидно, що в розслідуванні є такі речі, які треба продовжувати. Наприклад, розслідувачі не можуть дізнатися, журналісти, я маю на увазі, не можуть дізнатися, чи були рахунки Петром Порошенком відкриті десь за кордоном, чи був якийсь рух. Ми оприлюднили ту частину документів, яка до нас потрапила. Все решту – це вже справа, в принципі, слідчих органів.
Але справа не так у президенті і його офшорі, який, ймовірно, цілком законний, а у тому, що окрім президента у так званих панамських паперах фігурують і інші українські чиновники.
Всі факти, які стосуються правопорушень, по всім фактам мають бути порушені кримінальні справи. По факту. От. По, хоча б по факту. Ми не кажемо відно, по відношенню до особи, а по факту. І в результаті по факту має бути розслідувано, що, можливо, було порушено чи не було порушено.
Наразі законність бізнесових оборудок державних чиновників цікавить хіба що громадськість та журналістів.
Проблема в чому? В тому, що всі органи є на сьогодні в тою чи іншою мірою залежні від системи влади як такої, від чинників поза країною. І вони не є в такому сутнісному сенсі незалежними як такими. Тобто в будь-якому разі є якісь стосунки з президентом, і в залежності від кон'юнктури, ну, приймається рішення про ті чи інші дії, чи не приймається.
Політолог Олексій Якубін упевнений, цей приклад – яскрава ілюстрація до теорії захопленої держави, коли політики йдуть у владу не для розвитку країни, а для розбудови власного бізнесу.
І парадокс полягає в тому, що ці політики, вони приходять до влади, да, відбувається це своєрідне захоплення держави такими політиками, не за допомогою, наприклад, військового перевороту, да, або якогось такого акції, а за допомогою виборів. Тобто громадяни обирають одних тих самих політиків, які яких спонсорують певні фінансово-промислові групи, і поступово ці політики змінюють правила гри під себе, щоб і інші не змогли обиратись.
Проблема не лише у тих, хто обирається, а й у тих, хто обирає, каже політолог Андрій Булгаров.
Нас все устраивает, всех абсолютно. Не, мы, конечно, говорим, что, например, мы против коррупции, мы не хотим, чтобы коррупция была, но мы же как думаем себе? А, давайте коррупция не будет у того Ивана Ивановича, а вот у меня немножко пусть останется. Ну так, для кума, там, для себя, там, для соседа.
Вихід експерти бачать у розвитку і поширенні впливу громадянського суспільства, організованого у профільні організації, які і відстоюватимуть свої інтереси перед владою, яка у свою чергу обиратиметься, проходячи той самий громадянський фільтр. Зараз цю схему намагаються упровадити при призначенні нового генпрокурора.
Якщо е, конкурс буде проведений так, як ми пропонуємо, то рішення буде приймати незалежна комісія, яка в прямому ефірі опитає, проведе Бесіди з усіма кандидатами. Будь-хто може стати тоді кандидатом. Найсильніші кандидати будуть рекомендовані комісією для призначення. І далі президент з парламентом будуть вибирати з трьох сильних кандидатів одного найкращого.
Поки ця нова схема не працює, діє стара.
Средний размер э, взятки э, за два последних года вырос на треть. Если в две тысячи четырнадцатом году средняя сумма взятки составляла приблизительно тридцать тысяч гривен, то в две тысячи пятнадцатом году она выросла до э, сорока, приблизительно сорока тысяч гривен.
Все це, зрештою, призводить до того, що сталося у Києві наприкінці тижня. Люди, які не розуміють, за що вони ризикували на майданах чи на війні на Сході, ідуть ставити питання керівництву держави. І використати їхнє незадоволення може будь-хто. Іван Пінчук, Володимир Карпенко та Андрій Ярковий. Погляд на тиждень, телеканал ZIK.